Росія прагне закінчити війну до 2026 року. Таку гучну заяву зробив очільник ГУР Кирило Буданов. Ба більше, росіяни самі прогнозують, що влітку 2025 року їх спіткає ціла низка проблем. Чому ж Кремль хоче закінчити війну якнайшвидше? Чи зможе Росія взагалі воювати ще 2025 рік? Та як змусити Путіна здатись? Розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Путін намагатиметься закінчити війну в Україні до кінця 25-го або ж на початку 26-го року. Про це під час свого виступу в Києві 15 вересня заявив очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Він додав, що вже влітку 25-го року в РФ розпочнуться серйозні проблеми в економіці та виникне необхідність мобілізації, яка може розхитати соціально-політичну ситуацію в країні-агресорці.
Вони прогнозують, що приблизно в період від літа 2025 року негативний вплив на економіку почне бути дуже відчутним для їхньої країни. З цим, до речі, пов'язано безліч процесів, які вони намагаються зараз прискорити у своїй державі, щоб максимально ввійти в цей період так, як би їм хотілося. Їм би хотілося завершити своєю перемогою. Нам це не підходить, зрозуміло. І що з цим робити, вони поки що до кінця не розуміють.
В свою чергу військовий експерт Ігор Романенко каже, дуже добре, що наша розвідка аналізує та прогнозує ситуацію всередині РФ.
Що Путін прагне закінчити війну до кінця 25-го року, підтверджують і західні експерти, причому економісти, які спеціалізуються саме на військовій економіці. Вони зауважують, якщо події розвиватимуться так, як це відбувається зараз, то до кінця 25-го року у росіян можуть початися ускладнення та погіршення економічної ситуації всередині країни.
Він додає, що окрім цього, ворог зазнає величезних щодобових і щомісячних втрат у живій силі. Все це робиться для досягнення маніакальної мети, яку російський диктатор поставив перед собою – захоплення шматка української землі на сході.
Путін вимагає від Росії все більше і більше людей, на яких вдягають військову форму. Щодо наявності старої військової техніки, то за прогнозами аналітиків, її агресору вистачить ще на пару років. Тобто росіяни поки можуть забезпечити її надходження, особливо бронетехніки. Але це стара техніка, кількість якої теж зменшується.
Водночас, за словами Буданова, росіяни радіють заявам пропаганди про захоплення 30% українських територій. Начальник ГУР також повідомив, що влітку 25-го року в Росії загостриться питання з недобором до армії. Так, уже зараз кількість добровольців скорочується. Саме тому в країні-агресорці збільшили до 2 мільйонів рублів одноразові виплати під час підписання військового контракту.
В цей період вони зіткнуться з дилемою: або оголошувати мобілізацію, або якимось чином треба трошки зменшувати інтенсивність бойових дій, що для них може бути, врешті-решт, критичним.
Він звернув увагу на вплив на соціально-психологічний стан населення Росії, зусиль України щодо перенесення бойових дій на територію агресора.
Це змінило трошки світогляд росіян. До того все російське населення жило в парадигмі, що як би там не було, ми дуже потужна країна, ми найсильніші у світі. І ось з першими вибухами, скажімо так, у Москві та на території Російської Федерації Цей міф було зруйновано. Це і є головний здобуток цих усіх дальніх ударів, злам віри в те, що вони живуть у безпеці. Це не так.
Ігор Романенко додав, що економічна ситуація у Росії може дійсно погіршитися у 2025 році. Розуміючи це, кремлівський диктатор намагається встигнути вскочити в останній вагон.
У зв'язку з цим Путін шукає можливість задіяти своїх стратегічних союзників. І не лише по озброєнню, якими наразі є Північна Корея та Іран, а й тих, які мають зовнішньополітичну вагу світового рівня. Країни БРІКС, так званий альянс на протидію західному світу, Китай, Індія, Бразилія та навіть Туреччина. Росіяни шукають підтримку у таких союзників, щоб перейти до встановлення миру у цій війні на умовах Путіна.
Очільник воєнної розвідки також заявив, що постачання Північною Кореєю боєприпасів до РФ є критичним для України. Однак вона поки що нічого не може з цим вдіяти.
Як керівник розвідки, я можу прямо сказати, те, що вони постачають там балістичні ракети, це неприємно для нас, але це не ті обсяги. А ось що стосується боєприпасу, це критично для нас.
Він також повідомив, що росіяни значно просунулися у виробництві ракет «Іскандер», яке стало масованим. Величезною проблемою для української армії є й ворожі керовані авіабомби.
Виробництво їх збільшено, не буду нікого лякати, в кілька разів, скажімо так.
Однак керівник воєнної розвідки зазначив бурхливе зростання ролі українських дронів на фронті. Він прогнозує, що безпілотні технології надалі розвиватимуться, як і засоби радіоелектронної боротьби. Відповідаючи на запитання модераторки, Буданов назвав сильним боком українців віру в себе, мотивацію воювати за свою землю та нестандартні підходи в рішеннях, чого немає у росіян.
Україна – це країна можливостей. Чим більше живу, тим більше це бачу. Тут можливо все. Раз з нуля зробили тисячі дронів. Хто міг про таке подумати 2 роки тому? Наша сильна сторона в нестандартному підході і вірі в те, що ми можемо будь-що. Ми воюємо за свою землю, і тут варіантів у нас нема.
В свою чергу Ігор Романенко нагадує про виконання Україною внутрішнього завдання – це забезпечення якісно підготовленими військовослужбовцями бригад, які ведуть військові дії на лінії зіткнення, а також для формування резервних бригад.
Якщо нам вдасться змінити ситуацію на фронті, зупинити просування противника, знищити якомога більше озброєння, військової техніки та живої сили ворога, то є перспектива для початку деокупаційних дій, а це буде вже свідчити про посилення позицій України у подальших переговорах щодо можливого призупинення війни, але виключно на умовах України.
За словами військового експерта, мир на умовах Путіна – це означає узаконити втрату для України до 30% її території.
Звісно, що такі умови нам не підходять, власне, як і нашим союзникам. Якими б не були грандіозними наші результати, навіть з врахуванням шалених втрат росіян, які вони отримали на Курському напрямку за останній місяць, все рівно Путін зуміє пояснити це своєму внутрішньому народу, буде намагатися встановити статус-кво навіть за таких величезних втрат та витрат.
Військовий експерт підкреслив, що головне для України не допустити варіанту, який нам нав'язує Путін, а лише покращувати можливі переговорні позиції для України на умовах сильного супротивника.
Для цього нам потрібно вирішувати зовнішні питання.
Пов'язані зі зміною політики щодо надання військової допомоги Україні від союзників. Маємо виключити будь-які можливості з подвійних стандартів щодо допомоги Україні. Обіцяне має чітко виконуватися без всіляких дитячих відмазок, які можуть бути цікавими американській публіці, але ж ніяк не українській, яка за все розраховується кров'ю. Все це потрібно кардинально змінювати, бо відповідні ресурси у наших західних партнерів є.
Нагадаю, що 25 вересня Зеленський виступить на Генеральній асамблеї ООН у США. Основними темами цього заходу будуть війна в Україні та підтримка з боку міжнародної спільноти. Зокрема, йтиметься про згоду держав, які постачають Україні так звану далекобійну зброю, на застосування її проти цілей в глибині російської території, звідки РФ завдає кривавих і руйнівних ударів по українських містах. Нагадаю, що епопея з дозволом бити вглиб Росії західною зброєю триває вже певний час, однак офіційно ні Великобританія, ні США не надали такого дозволу. Ба більше, The Times пише, що Великобританія не схвалить рішення про удари України далекобійними ракетами Storm Shadow по цілях у Росії без згоди США. Хоча раніше у ЗМІ з'являлася інформація, що цей дозвіл нібито вже було надано. США, в свою чергу, теж негласно узгодили ці питання з Україною, однак офіційних заяв досі немає. Уряд Британії вважає, що США швидше за все дадуть зелене світло на дозвіл для України щодо застосування далекобійних ракет на Генеральній асамблеї ООН в Нью-Йорку, хоча в адміністрації президента Байдена існують розбіжності. Міністр закордонних справ Великобританії Девід Ламі, який разом з держсекретарем США Ентоні Блінкеном 11 вересня відвідав Київ, а 13 вересня був з прем'єр-міністром Кіром Стармером у Вашингтоні, сказав, що головні теми будуть продовжені на Генасамблеї в ширшому колі. Саме на Генеральній асамблеї ООН Володимир Зеленський має намір представити план перемоги України обом кандидатам у президенти Дональду Трампу та Камалі Гарріс, а також Конгресу США. Раніше Зеленський заявив, що план перемоги передбачає максимальне посилення оборонних можливостей України та створення умов для припинення війни з Росією. Він зазначив, що цей план побудований так, щоб бути реалізованим завдяки підтримці міжнародних партнерів, а не залежати від волі Росії. Президент Володимир Зеленський планує обговорити чотири пункти плану перемоги з президентом США Джо Байденом під час майбутньої зустрічі в Нью-Йорку. Про це Зеленський розповів в інтерв'ю CNN. За його словами, план перемоги включає чотири основні пункти плюс один, який буде потрібен після війни.
Мова про безпеку, про геополітичне становище України, про дуже сильну військову підтримку, яка має бути доступною для нас. І про те, що ми повинні вільно вирішувати, як використовувати ту чи іншу річ. Йдеться про рішення щодо економічної підтримки, але які, думаю, будуть цікавими.
За словами Зеленського, план перемоги не враховує бажання чи небажання Росії завершити війну.
Від них не залежить цей план.
І в цьому є вибір наших партнерів: або вони погоджуються, щоб Україна перемогла, або вони не готові до нашої перемоги, а лише до стримування Путіна.
Зеленський сподівається, що Байден оцінить і підтримає план, і буде добре, якщо адміністрація США зможе додати ще щось, що посилить позиції України. Він зазначив, що говоритиме з президентом про посилення позиції України перед самітом миру.
Тому що дипломатичні рішення, вони хороші, якщо ти сильний. В іншому випадку Путін навіть не братиме в цьому участі. І я думаю, що за інших обставин вони, росіяни, не будуть зацікавлені в тому, щоб зупинити війну.
Ба більше, президент Володимир Зеленський заявив, що план перемоги України вже готовий більш як на 90%. За його словами, наступного тижня Київ збирається представити його союзникам. Про це глава держави сказав під час звернення до народу 16 вересня. За його словами, до підготовки залучені ключові особи за кожним напрямком. Президент поінформував, що для кожного кроку є чіткий перелік пунктів, що саме необхідно, що саме працюватиме на посилення, і жодної неможливої речі там немає.
А в різних форматах наради з підготовки нашого українського плану перемоги. Реальне наповнення усіх пунктів, військове наповнення, політичне, дипломатичне, економічне, залучення ключові особи за кожним напрямком. Необхідні для України кроки вже визначені абсолютно чітко. Те, що може дати нам максимально сильні позиції для наближення миру, реального, справедливого миру. Для кожного кроку є і чіткий перелік пунктів, що саме необхідно, що саме працюватиме на посилення. Жодної неможливої речі там немає. Більш ніж на 90% все виписано. І в комплексі цей пакет може забезпечити правильний розвиток ситуації не тільки для України, але й для усіх у світі, хто цінує міжнародне право. Вже на наступний тиждень ми готуємо план перемоги для представлення союзників. Дякую всім в світі, хто з Україною. Дякую всім, хто допомагає нам захищати життя. Слава Україні!
Примітно, що з посиланням на російські документи очільник ГУР Буданов сказав, що в разі відсутності перемоги Росії до кінця 2025 року у світі залишаться лише дві наддержави – США та Китай, а місця для Російської Федерації там не буде.
Вони це ясно усвідомлюють. Для них це ключовий період. Тому вони будуть робити все можливе, щоб у їхньому розумінні перемогти. Інакше вони вилітають з абсолютно всіх світових процесів. Усе, на що вони можуть розраховувати, це регіональне лідерство.
А що ви думаєте про заяви Буданова? Чи довіряєте ви словам очільника ГУР? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.